Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. Дивіться, сьогодні у відео я вам покажу свій нашумівший старий-старий рецепт, з якого все починалося. Ви обов'язково його приготуйте, ви не пожалкуєте. Навіть ті, хто не люблять перець, його, ну, просто ви закохаєтесь в цей рецепт. Це ратунда ціляком, він так і називається. А починався мій канал далеко в лютому місяці, півроку назад, де я спочатку сиділа і показувала, перебирала пакетики з перцем. От я вам додам в цьому, під цим відео, якщо не забуду, посилання на ті свої відео. А потім в мене одна підписниця, Ірця, привіт вам, я знаю, що ви зі мною. Вона казала, так хочеться рецепт цього перцю, бо на роботі їли, писала вона мені. Жіночка приносила на роботу, а спитать вже не було в кого, бо я так зрозуміла, що бабусі вже не було, а рецепт був бабусин. Ну, це в мене бабусин рецепт. Він просто бомба. Далі у відео, дивіться, я розказую, показую, як роблю. А я кладу ведмедя і йду давить сок із яблук. Ну, спокій нам тільки сниться. Тому так, там далі в мене буде три блокових відео. Буде спочатку огляд на перці, а потім рецепти будуть. Ратунда ціляком, перець з медом, маринований сині. Це те, що вже відзнято, те, що вже зроблено. Тому слідкуйте, кому цікаво, дівчата, всі рецепти отакі, ви знаєте. Далі дивіться.
Ось такий у мене перець. Бачите, це золота Тамара. Це ось біхар. Біхар. Ну, тут чотири кілограми перцю. Я візьму цей товстостінний, це подарок Молдови, він у мене товстостінний, гарний. То я трошки додам і такого. Ну, я в одному бутлі зроблю чисто ратунду, а в другому цей. Значить, дивіться, що треба зробити. Перець берете прямо з плодоніжками. Це дуже важливо. Плодоніжки, бачите, я його гарно помила, все, плодоніжки не видаляйте з насінням. Тут самий смак. Значить, на чотири кілограми ратунди рецепт. На чотири кілограми ратунди, дві літри води, дві столові ложки з гіркою солі, два стакани цукру по двісті п'ятдесят грам і пів літра уксусу, оцту дев'ятивідсоткового.
Варите маринад. Маринад закипів. Ось, бачите, закипає в мене маринад. Зараз я сюди повикидаю сіль, цукор. Банки стерилізовані. Я стерилізую. У мене такий принцип. Все, що варене, все в стерилізовані банки, все, що в сире, в сирі. У сирі, у стерилізовані банки пару зубчиків чеснику, петрушка і перець горошком. У киплячий маринад перець треба отут біля плодоніжок поколоть. Виделочкою просто. У киплячий маринад кидаєте перець. Буквально на дві-три хвилини, щоб він пом'як. І оцей пом'якший перець ви кидаєте в банки. Далі показую, що робити. Дівчата, дивіться, ось бачите, в мене тут перець, по йому видно, він трошки-трошки поміняв колір. Тепер я його вибираю, ось в мене тут тарілочка на тарілочку, і викладаю, щоб він, ну, трошки вихолонув. І тоді вже більш холодним таким, бачите, накладаю в банки. Отак воно виходить. І він цей кипить, а цей я докладаю. І цей, що внизу, тоді осідає. І накладайте зразу три чи чотири банки, ну, в кожну банку потрошки-потрошки. Ось бачите, в мене одну кинула. І він тоді буде, ну, більше влізе, бо так, як ви накидаєте зразу в одну банку, потім в другу, то у вас по півбанки вийде. І тоді оцим маринадом, що кипів перець, заливаєте банки, накриваєте кришками, не закатуєте, просто накриваєте і ставите стерилізувати у каструлю, там на тряпочку, знаєте, я як завжди, стерилізувати і десять хвилин з моменту закипання. Проварили, закатали, перевернули, укутали і все. І вийде він, зараз покажу вам який. І виходить він отакий. Це я робила попередню порцію. Все, виходить із чотирьох кілограм на чотири кілограми різаного перцю, плюс-мінус три, три банки перцю. Ну, як напхаєте там.